Тепер ми можемо перейти до другої частини, до нашої секції, і почнемо з класу Hero. Секція Hero сама по собі має фонове зображення, його ми і встановимо в першу чергу. Також ми встановимо висоту цій секції, яка дорівнюватиме повній висоті великого екрану. Оці тисяча вісімдесят пікселів ми позначимо трошки по-іншому, використавши одиниці вимірювання, що будуть змінюватися відносно пропорцій і висоти екрану. Відповідно, тут я задам height, сто viewport height і встановлюємо background image. У папці Images вже є наше зображення Hero Background JPEG. Ми його додаємо і встановлюємо розмір background size зі значенням cover. Що одразу кидається в очі, що наша шапка не стоїть на картинці. І для цього ми знову повернемося до стилів нашого header і тут змінимо контекст позиції нашого елементу. Що це значить? Ми додамо position зі значенням absolute. Бачимо, що наша шапка наклалася поверх зображення, але між тим наш контент кудись поїхав, тобто він з'їхав вгору. Це тому, що наша шапка і наша секція перестали перебувати на одному рівні. Тобто вони зараз наче паралельно існують. Тут ми також задамо координати left зі значенням нуль та right зі значенням нуль, щоб наша шапка розтягнулася по ширині. І що ми будемо робити з таким накладенням? Ми просто задамо нашій секції внутрішній відступ у розмірі нашої шапки. Сам розмір шапки ми можемо подивитися в макеті. Тобто я обираю header і бачу, що тут у нас висота сто сорок сім пікселів. Тож я йду знов в мою секцію і додаю padding top сто сорок сім пікселів. І тепер бачу, що контент відсунувся, як це і має бути за макетом. Наступним нашим кроком буде стилізація оцих елементів: текст та, власне, блок з соцмережами. Отже, зчитуємо параметри з макета. Ми бачимо розмір шрифта шістдесят чотири пікселі, міжрядковий інтервал сто тридцять пікселів. Також тут можна побачити ефекти. Ми можемо считати його звідси, але це не та властивість, яка нам потрібна буде в C S S для тексту. Тобто тут ми можемо побачити колір, ми можемо побачити ефект розмиття. Тут краще дійсно звернутися до інспектора і подивитися, які саме стилі для цього тексту застосовані. Як ми бачили, тут дійсно розмір шрифта змінюється та висота рядка. А також додається властивість Text Shadow з ось такими значеннями. Їх ми скопіюємо або можемо запам'ятати і перенести по пам'яті. Це у нас елемент Hero Title, і ми тут задаємо font size шістдесят чотири пікселі, line height один крапка три, І також Text Shadow з ось такими параметрами. Пікселі біля нулів не обов'язкові, бо нуль він і в Африці нуль. Бачимо, перший текст застилізовано. Дивимось далі. Тут буде трошки простіше, бо основні параметри для цього тексту ми вже задали в body. Тобто текст вже має font size вісімнадцять пікселів та має ось такий міжрядковий інтервал. Подивимось, чи є тут ефекти. Так, вони є. Якщо тут є ось така позначка, тут можуть бути будь-які ефекти для елементів, то значить можна подивитися в інспекторі, що це таке. І в інспекторі ми також бачимо Text Shadow, і ми також його скопіюємо. Заодно подивимося, які у нас відступи між цими елементами. Бачимо, що відступ від великого тексту п'ятнадцять пікселів і від самого тексту двадцять п'ять до наступного елементу. Також ми можемо помітити, що весь контент з цього боку наче обмежений по ширині, має ширину шістсот тридцять пікселів. Тож у стилях ми для Hero Text додамо Text Shadow, ми додамо Margin Bottom двадцять п'ять пікселів, і ми додамо Margin Bottom п'ятнадцять пікселів. Це те, що я показував щойно в макеті. І, як я і показав, наш контент, що розташований ліворуч, наче обмежено по ширині. І тут ми задамо max width шістсот тридцять пікселів. Наступним застилізуємо наш Hero Image. Бачимо, що тут є фонове зображення, і також є якийсь прямокутник. Насправді, сам прямокутник нам створювати не обов'язково, ми просто візьмемо стилі для нього, щоб зробити той самий ефект у нас на сторінці. Що це за стилі? Це обрамлення, така собі рамка, яка має прозорий білий колір, шириною ця рамка двадцять п'ять пікселів. Ми можемо проінспектувати і побачити ось тут бордер двадцять п'ять пікселів з потрібним значенням кольору. І, власне, ми можемо спробувати це навіть скопіювати. Плюс ми задамо саме фонове зображення. Тобто тут ми додаємо background image, в папці Images лежить зображення Mountain Path. І додамо бордери. Зараз якісь є у нас суттєві проблеми з цим зображенням, тобто ми його наче побачили, воно вже там існує, але нам треба ж задати ще якісь розміри, е, припинити оце дублювання, про те, як приборкати фон, фонові зображення, оце все також є відео на каналі. Отже, розміри зображення ми візьмемо звідси, це чотириста тридцять п'ять пікселів по ширині і п'ятсот п'ятдесят три пікселі по висоті. Ми так і вкажемо, що max width буде чотириста тридцять п'ять пікселів, або можемо просто вказати width поки що, і висота п'ятсот п'ятдесят три пікселі. Вже краще, лишилося трохи переборкати кілька моментів, а саме змінити розмір зображення background size на cover, прибрати повторення background repeat зі значенням norepeat. І додати ще одну особливість, яка дозволить зображенню розтягнутися на наші рамки. Background Origin зі значенням border box. Бачимо, що тепер зображення виглядає реально як на макеті. Наступне ми застилізуємо наші іконки. Значить, іконки матимуть розміри по п'ятдесят пікселів. Їх також доведеться вишикувати один за одною в рядок. Як це робиться, ми знаємо. Плюс треба буде їх відцентрувати і зробити їх напівпрозорими. Давайте приберемо зайве. Social item нам поки що не потрібен буде. Зараз ми працюємо з Social Link. Як я й казав, посилання за замовчуванням — це інлайнові елементи, і щоб скористатися всіма перевагами, щоб можна було задавати нормально відступи та розміри, ми задамо їм Display Inline Block. Далі ми задамо розміри width п'ятдесят пікселів та height п'ятдесят пікселів. Що ще нам треба буде? Я хочу ці іконки поставити також як фонові зображення. І я окремо для кожної іконки напишу шлях до картинки, яка там має бути. Напишу background image, тут напишу images, і далі просто буду підставляти іконку, яка мені потрібна. Для Instagram це буде icon inst, для YouTube це буде icon YouTube, і для Facebook це буде icon Facebook. І бац, мої іконки з'явилися на сторінці. Тепер мені треба виставити їх одна за одною. Для цього я йду в Social List і додаю Display Flex, і також додам відступи між ними, за макетом це двадцять пікселів. Тобто я знов додаю властивість gap зі значенням двадцять пікселів. Також додам моїм іконкам прозорість. Як я і казав, ми можемо їх зробити прозорими вже в файлі стилів. Для цього я напишу властивість opacity зі значенням нуль п'ять. Бачимо, вони стали напівпрозорі. Лишилося їх відцентрувати як на макеті. Так як вони розташовані безпосередньо в нашому зображенні за розміткою, то ми підемо туди, в Hero Image, і тут задамо центрування для усіх соцмереж одночасно. Це знову ж таки буде Display Flex, Justify Content зі значенням Center. Бачимо, що іконки горизонтально стали по центру. І для вертикального центрування ми використаємо Align Items зі значенням Center. Все, наш блок з іконками соцмережами готовий. Що нам лишилося зробити? Нам треба поставити ці два блоки один біля одного і подивимося на макеті, що ще. За макетом вони дійсно стоять один біля одного і вони вертикально відцентровані. Тобто, якщо подивитися, то текст вертикально відцентровано відносно цього зображення. Також звертаю вашу увагу, що відступи цього всього контенту всередині секції однакові, тобто зверху і знизу.
Фактично ми можемо сказати, що контент відцентровано відносно цієї секції. Тобто нам треба знову ж таки попрацювати з центруванням. Отже, спочатку відцентруємо текст відносно зображення. Ми йдемо в Hero Inner, додаємо тут Display Flex, додаємо тут Justify Content. Так як нам треба відштовхнути ці елементи, ми знову використаємо властивість Space Between. Бачимо, вони відштовхнулися. І наступним кроком вертикальне центрування Align Items зі значенням центр. Бачимо, що наші елементи відцентрувалися один відносно одного. Тепер нам треба відцентрувати все це відносно усієї секції. Отже, для того, щоб відцентрувати це все диво, ми також використаємо флекси, але вже на нашій секції. Тобто я тут додам дисплей зі значенням flex і також використаю Align Items зі значенням center. Бачимо, що наші елементи стали по центру, але наче вони змістилися. Через що ж це відбулося? Через те, що коли ми задаємо flex контейнеру, то він впливає на елементи, що лежать всередині нього. Всередині нашого hero першим елементом дочірнім лежить саме контейнер, тому його ширина наче зменшилася. Щоб цього не відбувалося, ми дещо додамо контейнеру. Відповідно, я до стилів контейнера додам width сто відсотків. Це я зробив для того, щоб він почував себе комфортніше і розтягувався на всю свою ширину, якщо з ним трапиться отака біда, як в нашому випадку. І на цьому етапі ми розвернемо нашу сторінку браузера і подивимося, що вийшло. На моєму екрані це виглядає ось так. Я трохи зменшу масштаб, щоб подивитися, як це виглядатиме на більших екранах. Зараз це виглядає непогано, але це наче фарфорова лялька, тобто при наведенні на мої елементи нічого не відбувається. Тож я хотів би додати трошки інтерактивності на мою сторінку, і як же ми це зробимо? Отже, ми додамо трохи стилів при наведенні на елементи. Для цього використаю псевдоклас hover menu ring hover. І сюди можна, наприклад, змінити буде колір color на простий колір gold. І ми побачимо, що при наведенні на наші елементи стало трошки інтерактивніше. Єдине, що я додавав би плавності до таких змін, і для цього я використав властивість Transition. Для кольору я буду змінювати його протягом нуль цілих трьох десятих секунд і подивимося, як це спрацювало. Тобто зараз колір змінюється більш плавно. В такий спосіб ми можемо додавати різні ефекти і зміни. Для моєї кнопки я також додам якийсь ефект button І зміню тут background color теж на gold, щоб при наведенні це виглядало трошечки інакше, щоб було видно, що відбулася якась взаємодія з цим елементом. І тут я також допишу transition зі значенням background color, теж буду змінювати його в якийсь час. І бачимо, що наші зміни відбуваються плавно. Лишилося ще кілька інтерактивних елементів, це, власне, наші посилання на соцмережі. У Social Link змінити колір так просто не вийде, тому ми тут змінимо прозорість наших елементів. Тобто вони мали прозорість нуль п'ять, а при наведенні будуть ставати менш прозорими. Я тут додам opacity зі значенням один. І також додам плавність. Transition зі значенням opacity нуль п'ять секунд, наприклад. І бачу, що тепер при наведенні мої елементи змінюються плавно. Що ж, а ми впоралися з цим завданням. Сподіваюся, що ви навчилися центрувати за допомогою флексів. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал, ставте вподобайки.